Виконуємо практичну роботу на сторінці 73 вашого підручника. На сторінці 73 також є основні кроки виконання роботи. Отже, треба створити табличку за зразком, ось за цим. Для цього ви відкриваєте завдання Google класу, тобто натискаєте «Переглянути завдання», натискаєте кнопку «Додати» або «Створити» і обираєте «Створити таблицю». Таблиця створюється та відкривається у новій вкладці. Якщо автоматично вкладка не відкрилася, ви натискаєте у розділі «Ваша робота» на таблицю, і тоді вона точно відкриється. Отже, виконуємо створення таблиці за зразком. Перша комірка – це номер загального порядку. Так. Наступна комірка – це прізвище та ім'я. Наступна комірка – це зріст у сантиметрах. Наступна комірка, <clears throat> тут пропуск поставити, наступна комірка – вага у кілограмах, і остання комірка – це індекс маси тіла. Тепер перший стовпчик треба зробити вужчим, прізвище та ім'я трохи ширшими. І якщо звернути увагу, то у комірці А1 та Е1 текст розміщений у два рядочки, тобто в одній комірці є два рядочки. Для цього використовують інструмент перенесення тексту. Вибираємо необхідну комірочку, і ось цей інструмент перенесення тексту. Нам необхідно вибрати саме перенесення, бо тут є ще такі категорії, як переповнення та обрізування. Нам необхідно перенесення. І ви бачите, одразу текст перенісся на два рядки. Так, і так само зробимо для комірки Е1. Виділяємо комірку, натискаємо перенесення тексту. Потім необхідно виконати вирівнювання за горизонталю та вертикалю. Виділяємо одразу <clears throat> рядочок перший нашої таблиці, потім вирівнювання по горизонталі по центру і вирівнювання по вертикалі посередині.
Одразу, поки виділено, можна зробити заповнення світло-зеленим кольором. Далі виділяємо діапазон всієї таблиці, це по 13 рядочок, і налаштовуємо межі, усі межі. Тепер треба виконати автозаповнення першого стовпчика. Вводимо перші значення для автозаповнення, виділяємо ці два значення і тягнемо вниз за куточок. Виконалося автозаповнення. Далі треба ввести вручну прізвище та ім'я, зріст та вагу кожного з учасників дослідження. Антонів Максим. Далі його зріст 165, його вага 60. І так далі. Для всіх учасників. Батіг Олександр. Далі зріст 169, вага 59. Після того, як будуть заповнені ці стовпчики прізвища, зросту та ваги, виконуємо обчислення індексу маси тіла. Отже, я ввела всі прізвища та ім'я, зріст учасників та вагу. Зараз будемо обчислювати індекс маси тіла. У підручнику є формула, що індекс маси тіла обчислюється за такою формулою. 10 тисяч необхідно помножити на V і поділити на h в квадраті. V – це вага людини, h – її зріст. Тобто там, де V і H, ми будемо обирати комірку зі значеннями ваги та зросту. Як це робити? Для того, щоб почати вводити формулу, необхідно поставити знак дорівнює. На клавіатурі натисніть клавішу з дорівнює. Потім за формулою нам необхідно 10 тисяч помножити, я використовую символ зірочка, помножити на вагу людини, обираю комірку з вагою, і поділити для ділення, операції ділення використовую ось такий косу рисочку, слеш, зворотню слеш. Так, тепер поділити на зріст в квадраті. Обираю комірочку зріст Далі зріст треба піднести до квадрату. Для піднесення у квадрат використовую ось такий символ. Бачите? Ось така птичка вгорі, це вона знаходиться на клавіші 6 на клавіатурі. Перемикаєтесь на англійську мову і натискаєте клавішу 6 з затиснутим шифтом. Так, у квадраті. Натискаю Enter. Далі Google пропонує вам виконати автозаповнення. Ви натискаєте «Прийняти пропозицію». Якщо Google вам не запропонував автозаповнення, або ви випадково закрили те вікно, ви обираєте комірочку, де вже обчислений індекс маси тіла, і розтягуєте за куточок донизу. І відбувається обчислення індексу маси тіла. Ось таким чином вводяться формули. Давайте я ще раз покажу, як ввести формулу. Спочатку поставити знак дорівнює, натиснути на клавіатурі клавішу дорівнює. Дорівнює. Потім за формулою необхідно 10 тисяч помножити цей зірочка на вагу людини. Вибираємо комірку з вагою, натискаємо на неї клавішою миші. Потім поділити, це ось така знак поділити, слеш, так? Поділити на зріст у квадраті. Обираю комірочку зріст, і щоб піднести до квадрату, використовую ось такий символ. Це клавіша Shift і 6, так? Коли ви перемикнете клавіатуру на англійську мову. У квадраті, тобто у другому степені. Натискаєте Enter або клацаєте десь у стороні. Для того, щоб виконати автозаповнення, потягніть за куточок, і у вас виконається автозаповнення. Тепер, діти, необхідно виконати <clears throat> зменшення кількості знаків після десяткової коми. Це вже у нас четвертий крок нашої практичної роботи. Ось ці два інструменти. Бачите, збільшити кількість десяткових цифр і зменшити кількість десяткових цифр. Ми виконуємо, бачите, або зменшуються десяткові цифри після коми, або, навпаки, збільшуються десяткові знаки після коми. Ми з вами зменшимо так, Багато знаків, зменшимо давайте з вами до, нехай буде два знаки після коми. Ось так. І якщо ви ввели формулу, то формула буде відображатися ось тут у рядочку формул. Якщо ми вводили з вами значення вручну, це буде просто значення. Якщо це використовується формула, то ось тут буде у рядочку формул для цієї комірки формула. Тому не намагайтеся обчислити або писати будь-які числа вручну, я буду перевіряти за формулами. Отже, ось такий зміст роботи. Ще раз, необхідно створити табличку за зразком і ввести формулу для визначення індекса маси тіла. Формули вводяться після того, як ви у комірці поставите знак дорівнює, тоді ви можете вводити формулу, яку необхідно обчислити. Давайте ще раз покажу, як обчислювати індекс маси тіла. Дорівнює, потім 10 тисяч, потім знак помножити, потім множимо на вагу, ділимо на зріст в квадраті. Натискаємо Enter, після цього розтягуєте значення і зменшуєте кількість знаків після коми. Бажаю успіху!